Доброго дня! Загальний розклад. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Один варіант. У вашому житті відбувалися руйнування, неочікувані негативні зміни, закриття шляхів, безресурсний стан. Ну, тому що ви знаходились в внутрішньому роздраві по відношенню до ситуації. Ви не розуміли, як вам подолати, як вам пропрацювати. В декого, наприклад, був негативний діагноз по відношенню до свого фізичного здоров'я. Ну, як наслідок, ви загалом були в пасивності і деструктивному стані по відношенню до ситуації в вашому житті. В кожного своя ситуація, але стовідсотково негативна. Певний період вам потрібно було долати, вам потрібно було пропрацьовувати, вам потрібно було знаходити сили, власний ресурс для того, щоб пропрацьовувати і досягати внутрішнього балансу, внутрішньої рівноваги. На даний момент, а на даний момент ви відчуваєте себе переможцем, навіть якщо це і пірова перемога, тобто ви отримали для себе ясність розуміння по відношенню до власного ресурсного стану, відбулися зміни, ви приймали певні рішення, ви пропрацьовували і на даний момент відчуваєте внутрішню силу, те, що, незважаючи ні на що і ні на кого, як би не прагнуло ваше оточення, саме люди, з якими ви раніше взаємодіяли, тому що руйнування в вашому житті діяннями інших людей, які зрадили, які встромили вам ножа в спину, які все робили для того, щоб ви в своєму житті не змогли досягнути результативності і загалом отримати шанс, можливість на те, щоб жити в благополуччі і достатку. Ну, але, незважаючи на їхні прагнення, незважаючи на їхні дії, ви досягнули і отримали інший результат. Це внутрішню силу, ресурсний стан. І на даний момент відчуваєте те, що, незважаючи на їхні дії, ви все одно вийшли переможцем. Ви все одно перемогли по відношенню до ситуації. Ви знаходитесь в ресурсному стані і загалом ви відчуваєте те, що отримали позитивний результат для себе. Тобто результат ви вже маєте по відношенню до ситуації. І відчуття саме результативності в своєму житті завдяки боротьбі, завдяки протистоянню, ви ясно розумієте і відчуваєте, власне, ресурсний стан і наповненість, і радість, щастя саме від того, що, незважаючи на те, який би шлях ви не пройшли, ви подолали і ви досягнули результату, позитивного результату саме по відношенню до ситуації в своєму житті.
І вищі сили вам говорять, що от янгол-охоронець прийшов саме надати вам інформацію для того, щоб ви отримували позитивний відгук внутрішній, особливо емоційне наповнення по відношенню до даної інформації. Ви повинні розуміти, що в кожного своя ситуація. От ви, наприклад, бажаєте, дехто з вас бажає реалізувати певний проєкт, вам надасться ресурс, можливість, шанс реалізуватись. А дехто бажає, наприклад, позитивних змін в особистому житті. То загалом говорять, що якщо ви певний період знаходитесь в самотності, тривалий час знаходитесь в самотності і в самотності долали даний період, то ви зустрінете саме ту людину, яка й надасть вам той результат, якого ви прагнете. Загалом, по відношенню до того, чого ви досягнете в своєму житті в майбутньому, да, от, що б не відбувалося і який би шлях ви не долали, ви саме та самодостатня людина, яка на даний час має досвід, має мудрість, має знання і впевнено може рухатись до цілі, до результату, незважаючи ні на що і ні на кого. На присутність, відсутність партнера, ви самодостатня одиниця, і ви маєте підтримку від вищих сил, і вищі сили нададуть вам шанс, знання, ресурс, саме те, чого потребуєте ви по відношенню до того, щоб досягнути результативності. Можливість і шанси в тому числі. Яка таємниця ще додатково випливе незабаром? Незважаючи на негативні маніпуляції жінки в ваш бік, яка відсікає можливості для вас досягнути результативності, яка таємниця випливе незабаром, те, що проявляєте терпіння і працюєте, дійте, боріться, протистоїть, в кожного своя ситуація. Але от говорять, що рід по лінії матері вам допомагає, постійно надає вам ресурс, допомагають вам, закривають або надають вам ясність розуміння, як вам потрібно діяти. І сто відсотків ви з часом досягнете результативності в своєму житті. Да. Як би складно не було по відношенню до ситуації, говорять, що дійте, проявляйтесь, працюйте. В кожного своя ситуація. Єдине, що вам от конкретно вказують, на що ви повинні звертати увагу і як ви повинні діяти по відношенню до ситуації. А вже кожний підлаштовує дану інформацію під свою ситуацію. І загалом говорять, що з часом ви досягнете того результату, якого прагнете, якщо прислухаєтесь до даних порад і будете діяти по відношенню до ситуації. Вищі сили Вони вас чують, ви отримаєте той результат, якого вони, якого ви прагнете досягнути по відношенню до реалізації. Декому надають таку інформацію. Ви на даний момент знаходитеся в стосунках або в найближчий час в ваше життя війде чоловік, але ви повинні звертати увагу на дану людину. Дана людина має підступні плани по відношенню до вас. Ви саме та людина, яка прагне благополуччя і достатку в своєму житті, побудувати родинні стосунки, саме вкладатися в стосунки з чоловіком. Але от даний чоловік, який є, ну ви щойно познайомились з даною людиною, або познайомитесь в найближчий час, він не вільний. Ви з часом зрозумієте, отримаєте для себе ясність розуміння, що ви знаходитесь в трикутнику, і вам потрібно буде приймати рішення, не балансувати, приймати рішення і йти в нове починання, змінювати ситуацію. От більше резонує те, що ви познайомились з даною людиною і завдякую, дякуєте вищим силам саме за даний подарунок. Але вам попередження по відношенню до даної людини. В нього є ще одна жінка. І ви дізнаєтеся саме про це, що дана людина має підступні плани по відношенню до вас. І вам потрібно приймати рішення, бути рішучою по відношенню до ситуації, ну і змінювати ситуацію, тобто не залишатися в даних стосунках. І ви загалом же ж підколодна карта десятка кубків, тобто досягнете результативності. От по відношенню до особистого життя це от як випробування перед тією зустріччю, яка й дасть вам можливість досягнути бажаного результату. Чи саме ті уроки, які ви проходили по відношенню до трикутників, да, стосунки з чоловіками, в яких є інша жінка, тобто стосунки в трикутнику, хто проходив дані уроки, взаємодію, спілкування, мав стосунки саме от в трикутнику, то от вам як перевірка. Якщо ви пройдете дану перевірку, то ви в подальшому отримаєте шанс, можливість, відбудеться зустріч, ваше життя війде саме той чоловік, та людина, якщо ви чоловік, то жінка протилежної статі, людина, з якою ви зможете досягнути результативності по відношенню до ваших планів. Дякую.